У боротьбі з московськими окупантами Україна, на жаль, втрачає найкращих своїх синів і дочок. шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині при виконанні бойового завдання загинув мужній воїн, вірний син свого народу Олег Іванович Данило, який з перших днів війни добровольцем пішов на фронт і захищав рідну землю аж до останнього свого подиху. Ось лише кілька штрихів його короткої біографії, і перед нашими очима пропливе недовге, проте сповнене жертовності і відваги життя безстрашного воїна. Народився Олег Данило двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в селі Мужиловичі на Львівщині. Швидко промайнуло дитинство, коли хлопець навчався в десятому класі Новояворівської середньої школи номер три, горе прийшло в цю родину. В доволі молодому віці відійшла у вічність Олегова матуся пані Марія. Після закінчення школи Олег здобув фах інженера-механіка в Національному університеті Львівська політехніка. До початку війни він був успішним підприємцем в селі Старичі на Яворівщині. Від самого початку повномасштабного вторгнення Олег поповнив лави добровольців. Як відзначає командування Збройних сил, за час проходження служби Олег Данило здійснив не один подвиг, був прикладом надзвичайного героїзму і відданості рідній Україні. І де б не доводилося боротися військовому підрозділу, в якому служив Олег, чи то у Миколаївській, Луганській областях, чи в місті Бахмут на Донеччині, де українців штурмували вагнерівці, Олег виявляв неабияку винахідливість у кровопролитних боях, ведучи вогонь з кулемета, прикривав побратимів, нищив окупантів та навіть брав у полон. Під час евакуації поранених у Бахмуті Олег, викликаючи вогонь на себе, дав змогу евакуювати поранених, таким чином врятувавши не одне життя побратимів. Олег Данило був дуже добрим і чуйним, надійним і вірним товаришем, готовим завжди прийти на допомогу, а ще унікальним і винахідливим воїном, як розповідають його побратими, порівнюючи його з легендарним да Вінчі.
Олег був просто унікальним військовослужбовцем, унікальним воїном. Зі мною погодяться всі. Він був, можна сказати так, да Вінчі. Він був митець тільки в наших, наших секторах нашої роботи в шістдесят третій бригаді. В ньому не без, без сорому, на ньому трималося буквально весь фронт. В більшості випадків Олег, Олег був всюди, везде. Все, що, все, що було створювалося по обороні, це все не, не, нічого не робилося без його великих, як я кажу, без його одобрення і без його е, ланки, покладеної туди. Він мав величезний, він не був побратимом, він був братом. Його поважали всі, поважали всі не тільки з нашої бригади, не тільки з нашої цей. Що і доказалося, що сьогодні приїхали. Хлопці зібралися зі всієї України, повідпрошувалися зі служби, щоб приїхати сюди. І попрощатися останній путь з Олегом. От. Олег ніколи не хвалився тим. Це точно вам можу сказати. І своїми орденами. Ніколи він нікому, ніколи він нікому їх не показував, він їх завжди соромився. От. Нагороджений він тим, що зараз, ну, зараз він поданий на Героя України. От, тому що він це заслужив, він це заслужив ще при житті. Не, не посмертно, там вже було, піднімалося питання, але вже скільки так сталося, що. Тобто він, він, він заслуговував на, це, на героя ще, ще при житті. Він нагороджений орденом від, медаллю, перепрошую, від Залужного, як кращий головний сержант Збройних сил України дві тисячі двадцять третього року. Таких медалей дуже мало. Це подається тільки тим справжнім бойовим сержантам, які тільки ті, які є завжди на передовій, які працюють тільки своїм, як то кажуть, потом і кров'ю. І кров'ю він як пролив своєї, так і, так і ворожої досить багато. Також в нього є орден за хоро-, медаль за хоробрість, Золотий Хрест. От, він видається за безпосередньо за самі, ну, за хоробрі вчинки, які призвели до відбивання пози, відбивання атак від певних бойових дій. І видається теж недалеко не кожному. Сказати чесно, Олег, ми думали всі, що Олег є повним кавалером тих хрестів. Там потрібно, щоб бути повним кавалером, тримати три. Але Олег завдяки своєї, в нього він був така людина, що він завжди старав, він свої, частину всіх своїх медалей, які що призначалися йому, він передавав, він просив, щоб видавали його бойцям. Він так називав його дітям. У нього був певний ряд бійців, які ходили з ним на роботу.
От, їх називав своїми дітьми. От, і він просив завжди керівництво, щоб виписували безпосередньо медалі не йому, а виписували медалі його дітям за те, що роботу, тому що він так само заслуговував, він казав, хто заслуговував і хто є. Також він ще нагороджений як кращий військовослужбовець орденом від шістдесят третьої бригади. Це ну, він дійсно був кращий. Кращий довгий час. І це втрата для родини, само собою, для батьків, для родини. Ну, це дуже колосальна, ви собі не можете уявити, яка втрата для Збройних сил. Іменно для нашого батальйону, для нашої бригади. І з цим будь-до кого можете запитатися з бійців, вони це погодяться, тому що перша фраза після того, як знали, після того, як знали, е, як, е, після того знали про загибель його, о, то перша фраза, що ми тепер будемо робити.
Шістдесят три Шува.
І це, це, не, це ну, не брехня, це не є приукрашення красок, ні згущення фарб, це не є, це є чиста правда. Що ще можу сказати? Вибачте, я можу лише одне попросити вибачення за те, що не вберегли вам Олега просто. Він був сильний, дуже сильний, дуже крутий воїн.
Навіть після важкого поранення та контузії Олег поспішав повернутися на фронт, хоча міг бути комісованим і також міг залишитися доглядати свого хворого батька, пана Івана, який на той час вже переніс інсульт. Та Олег вибрав шляхетний і гідний шлях воїна. Не випадково ж саме його військове керівництво направило на навчання до Англії, освоювати новітню зброю і техніку союзників. За мужність і відвагу Олег Данило удостоєний високих нагород. Зокрема, він нагороджений медаллю за хоробрість головнокомандувача Збройних сил України, Золотим хрестом та орденом шістдесят третьої військової бригади. Ще при житті Олег був представлений на нагородження почесним званням Герой України та, на жаль, отримає його вже посмертно. Олег був справді кращим з кращих. Він любив життя, любив людей, захоплювався різноманітними екстремальними видами спорту, любив спускатися гірськими річками на байдарці, ходити в гори. Він багато читав, займався самоосвітою і був наставником і добрим вчителем для молодших воїнів. Коли Олег загинув, хтось з них у розпачі вигукнув: «Що ж ми тепер робитимемо без нього?» Олега любили і поважали побратими, тому так чисельно з'їхалися з усіх фронтів, з усієї України, щоб попрощатися з ним і подякувати за батьківську турботу про молодих воїнів, за самовідданість і щиру любов до України.
Прощання та чин похорону відбулися десятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в храмі Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви в селі Старичі.
Захищають нашу державу. Так ми би сказали, знаєте, захищаємо наші кордони. Вони там стоять, щоб та чорна чума або коричнева чума, щоб вона не прийшла сюди. Захищають наші родини, наших дітей, щоб цей жах фронту, щоб цей жах взривів не прийшов сюди до нас. Але цей захист є набагато більший, набагато глибший. Вони не тільки захищають наш український нарід, вони захищають українську мову. Бо там, де приходить коричнева чума, там української мови немає. Палять підручники, забороняють говорити. І тут справджується оце слово. Є велика різниця на своїй землі, на якій ми мові говоримо. Там наші воїни захищають наші пісні, нашу традицію, нашу культуру, нашу працьовитість, наше добро. Вони захищають. Є така одна розповідь про двері в раю, стоїть черга, і чоловік в білій одежі кожного питається. Підходить перший чоловік, і той в нього питається, а ти хто? Він каже, та я бізнесмен. А ти до церкви ходив? Каже, так, ходив. Каже, я приносив дари, я робив подарунки. Ну добре, стань отут, стань отут лівіше. Приходить ще один чоловік, і цей чоловік в білому одязі питається, а ти хто? Я нічого. А що робив? До церкви ходив? Він каже, так, ходив. Особливо перед виборами. Ходив, переносив дари, дарунки.
Каже, добре, ставай тут от лівіше. Підходить ще один чоловік до двері в раю, а чоловік в білому питається в нього, а ти хто? А я воїн. А що ти робив? До церкви ходив? Каже, ходив до церкви, але найбільше там в окопі молився Богові за себе, за своїх побратимів, а особливо за тих, кого захищаю. Тоді той чоловік в білому питається, ну а що ти хотів? Той відповідає, для себе нічого не хотів. Все, що я мав, це й віддав для своїх ближніх. Сьогодні ми молимося за душу раба Божого, нашого героя, нашого захисника, воїна Олега. Той з категорії тих воїнів, які вдома не всидів. Він вдома не всидів, коли побачив, що твориться жах. Встав і пішов. Розповідають побратими, що це був безстрашний воїн, що він без страху йшов вперед, без страху страху не мав. Він мав друга побратима, нашого, нашого парафіянина Тараса Куца, який загинув. І він казав, мав тут одного найближчого друга, який пішов на небо. Я буду за нього мстити тим проклятим москалям.
Поховали Героя України на місцевому цвинтарі. Наші щирі співчуття батькові Олега Данила, панові Іванові, братові Івану з сім'єю, побратимам і друзям, всій родині в Україні та в Канаді, а також всім землякам покійного. Нехай спочиває з Богом світлої пам'яті Олег Данило. Вічна йому пам'ять і шана всіх наступних поколінь.